Всім привіт! Ви на каналі Все про рибалку, і сьогодні я хочу розказати про що я купив був в себе в місті в магазині. В магазині. Е, с- е, купив я силіконки Select. Купив я твістер. Ось такий твістер красний. Е, з блістками такими. А, е, з серебряними блістками і чорними. Так, купив Джавастик один і шість в такому кольорі. Тільки не в красному. Він теж з блістками, з коричневим. Купив я такого, е, ну, я не знаю, чи я правильно скажу, е, бо в мене є два варіанти, як це назвати цього рачка. Або ділі, як є у флагман, або німфа. Така чорненька із красними блістками. Також в мене є ще одна така сама. Це навіть можна назвати, ждіть. А, ну да, це німфа. Ось така сама, тільки з чорними блістками і в красному кольорі. Я покажу вам їх ближче на цьому, на листку. Ось такий черв'як із, ну, похожий на твістер, тільки е, длинний черв'як і знизу е, хвост. хвост. І ось такий є, хто знає, від фанатики є Бакстер, а оце похоже. Бо е, купив їх, е, бо мені посоветували їх, а, порадили їх е, в магазині, тому що, ну, хто живе недалеко від Білої церкви або в Білій церкві, е, то знає, де Шкарівка знаходиться. І казали, що Шкарівки на ці силіконки ловиться судак та окунь. Ну і, і ще буває пробиває щука. Що вам ще розказати? А, ще хотів я вам показати, давайте зараз подивимося, чи це. Ось, хто знає, від Toyota вийшла новинка німфа. Ну, хто дивився мої предыдущі відео, ось така німфа. Ну, можна подумати, що це вроді би німфа, але в німфи якісь не такі більш. Ну, в принципі, такий самий в неї. Ну, зараз подивимося. Ждіть. І ось така ділі. Це від, е, вона від флагмана. Ну, мені кажеться, більше на німфу вона похожа. Зараз подивитись. Кстати, оце від флагмана, в неї такий запах риби. Ну, тут просто все пахне. І покажу вам.
Ось такий весь набор у мене. Ось такий твістер. Це Java Stick. Це німфа від Тойртапа. Ось дивіться, ну, вроді би похоже, да? Ну, хай це буде німфа, хто знає краще, пишіть в коментарях. Оце теж німфа. Оце похоже на. Е, ну, ви самі поняли, напишете мені, що це. Е, похоже на Бакстера від е, фірми Fanatic. І ось Ділі від, е, від флагмана. Ось таке в мене все. Пишіть, пишіть в коментарях, е, що б ви хотіли бачити в слідуючих відео. Ставте лайк, пишіть коментарі, всі ссылочки будуть під відео. Та підписуйтесь на канал. Дякую за увагу!